В Україні живуть величні жінки, які впливають на історію. Серед них Олена Степанів, перша у світі жінка-офіцер. Вона родом з Галичини і з дитинства навчалася та прагнула до знань. Олена Степанів любила читати, танці, музику і досягла чималих успіхів у науці. Стала добровольцем у війську під час Першої світової. Олена показала, що жінки можуть бути не лише медсестрами, а й військовими. Після героїчних боїв вона потрапила в російський полон на два роки. Інформація про неї поширилася як про справжнього ворога Росії. Олена стала організатором листопадового повстання та активно боролася за незалежність України. Цікаво, що сама вона була проти масової участі жінок у військових діях. За свою миловидну зовнішність та сильний характер вона отримала репутацію гордої красуні. Її поважали за героїзм та принциповість. Але сама Олена Степанів ніколи не вважала себе героїнею. Вона казала: «Я виконувала досі лише обов'язок свій, з любові до України взяла зброю та пішла у поле». Олена Степанів пішла з життя одинадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і похована на Личаківському цвинтарі. Пам'ять про неї жива й досі.